Отже, друзі, це наша психіка, і вона складається з трьох рівнів. Перший рівень актуальний, тут у нас знаходиться актуальний конфлікт, те, що ми усвідомлюємо. Там наші проблеми, якісь симптоми, те, що ми хочемо і так далі. Да? Отут у нас наш баланс і так далі. Тут у нас знизу це базова ситуація або базовий конфлікт, те, що ми не усвідомлюємо. І все, що отут нас дуже сильно напружує, торкає, включає, це все йде підсилення сюди з дитячого досвіду. Так? Що ж у нас відбувається отут посередині? Потреби в актуальному конфлікті одні, а те, як ми в базовому конфлікті звикли на це реагувати і це задовільняти, вони інші. І тому це створює напругу, та? І виникає внутрішній конфлікт. В нього є певний такий склад, да? І тут у нас є наші актуальні здібності або поведінкові норми, які ми досліджуємо в терапії, да? Тобто якими ми звикли задовільняти свої потреби в дитинстві, але не виходить уже зараз, і які нам потрібно розвивати і отримувати новий досвід, щоб вирішити оцей внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт буде вирішуватися тоді, коли буде опрацьований дитячий досвід і буде отримано отут, на актуальному рівні, новий досвід, причому отриманий багатократно, да, закріплений. І тоді внутрішній конфлікт буде вирішений, і всі симптоми зникнуть, які тут знаходяться. Так працює психодинаміка. У кожного методу буде своє пояснення, власне, але це таке узагальнене пояснення для всіх методів. Тобто отут у нас все розумію, все розібрала, все раціоналізувала, дайте мені пораду, а от у інших уже так виходить, а у мене ні, знаю, як правильно, чек-лісти, 10 порад, як там і що. Отут все розумію. А отут, а все одно, да, якщо не опрацьований базовий конфлікт, і внутрішній конфлікт не зникає, тому отут дисципліни хватає, іноді вистачає ну, якби себе тримати в руках, а потім ми зриваємось і знову регресуємо сюди. От, і так буде. Тому робота тільки на актуальному рівні, вона не даватиме стійких результатів в динаміці. Вона даватиме полегшення, вона теж потрібна, але щоб були в динаміці стійкі результати, потрібно працювати тут і тут, і це вже про психотерапію.